Доброго дня, шановні глядачі! До вашої уваги знову вебінари про виборчий процес у рамках проекту Української бібліотечної асоціації «Бібліотеки і виборчий процес». Сьогодні ми з вами поговоримо про вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Давайте розглянемо питання, які сьогодні будуть розглядатися. Місцеве самоврядування, статус депутата місцевої ради, діяльність депутата місцевої ради у виборчому окрузі, основні засади місцевих виборів, суб'єкти та етапи виборчого процесу, види місцевих виборів, порядок і строки їх проведення, виборчі округи, виборчі дільниці та виборчі комісії, виборці, висування та реєстрація кандидатів, голосування, встановлення та оголошення результатів виборів. Місцеве самоврядування – це гарантоване державою право та реальна здатність територіальної громади жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища, міста самостійно або під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення у межах Конституції і законів України. Система місцевого самоврядування включає територіальну громаду, сільську, селищну, міську раду, сільського, селищного, міського голову, виконавчі органи сільської, селищної, міської ради, районні та обласні ради, що представляють спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ та міст, органи самоорганізації населення. Депутат місцевої ради – це представник інтересів територіальної громади. Він зобов'язаний виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади та її частини, виборців свого виборчого округу, виконувати їх доручення в межах своїх повноважень, наданих законом, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. Депутат набуває своїх повноважень в результаті обрання його до Ради, згідно закону України про вибори депутатів місцевих рад. Статус депутата місцевої ради змінюється відповідно до зміни статусу ради, до якої його обрано, у зв'язку зі змінами в адміністративно-територіальному устрої відповідної території. Депутат місцевої ради повинен дотримуватися певних правил. По-перше, керуватися загальнодержавними інтересами та інтересами територіальної громади. Не використовувати депутатський мандат в особистих інтересах чи корисливих цілях, керуватися в своїй діяльності та поведінці загальновизнаними принципами порядності, честі та гідності, не розголошувати відомостей, що становлять державну або іншу таємницю, не допускати образливих висловлювань, не використовувати у публічних виступах недостовірні або неперевірені відомості стосовно органів державної влади, не приймати будь-яких гонорарів, подарунків, не отримувати винагород безпосередньо чи опосередковано за дії, пов'язані зі здійсненням ним депутатських повноважень. Сільський, селищний, міський голова є головною посадовою особою територіальної громади.
Він очолює виконавчий комітет відповідної сільської, селищної, міської ради, головує на її засіданнях. Він не може бути депутатом будь-якої ради, суміщати свою службову діяльність з іншою посадою, в тому числі на громадських засадах, або займатися іншою оплачуваною чи підприємницькою діяльністю, за винятком, якщо це не викладання, наукова чи творча робота, медична практика, інструкторство або суддівство в спорті. Основний обов'язок депутата – підтримувати зв'язок з виборцями. Він повинен інформувати виборців про роботу місцевої ради та її органів, брати участь у громадських слуханнях, в організації виконання рішень ради та її органів, доручень виборців у масових заходах, вивчати громадську думку і потреби територіальної громади, вести регулярний прийом виборців, розглядати пропозиції, звернення, заяви і скарги членів територіальної громади, вживати заходів щодо забезпечення їх оперативного вирішення. Підставою для відкликання депутата місцевої ради є порушення депутатом місцевої ради положень Конституції і законів України, що встановлено судом. Пропуск депутатом місцевої ради протягом року більше половини пленарних засідань ради або засідань постійної комісії, невиконання ним без поважних причин рішень і доручень ради та її органів, невідповідність практичної діяльності депутата місцевої ради основним принципам і положенням його передвиборної програми. Основні засади місцевих виборів такі. Вибори депутатів сільських селищних рад проводяться за мажоритарною системою відносної більшості в одномандатних виборчих округах, на які поділяється територія відповідного села чи селища. Вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у містах рад проводяться за змішаною мажоритарно-пропорційною системою. п'ятдесят відсотків проходить за виборчими списками кандидатів у депутати від місцевих організацій політичних партій, п'ятдесят відсотків за мажоритарною системою відносної більшості в одномандатних виборчих округах. Вибори сільських, селищних, міських голів проводяться за мажоритарною системою відносної більшості в єдиному одномандатному виборчому окрузі, межі якого збігаються з межами відповідного села або сільської ради, до якої входять ці села, селища, міста згідно з існуючим адміністративно-територіальним поділом. Основні засади місцевих виборів такі. Право голосу мають дієздатні громадяни України, які належать до відповідних територіальних громад та яким на день виборів виповнилося вісімнадцять років. Місцеві вибори є прямими та вільними. Голосування на місцевих виборах є таємним. Кожен виборець голосує на місцевих виборах особисто. Депутатом, сільським, селищним, міським головою може бути обраний громадянин України, який має право голосу відповідно до статті сімдесятої Конституції України, а саме дієздатний та досяг вісімнадцятилітнього віку.
Депутатом не може бути обраний громадянин, який має судимість за вчинення умисного злочину, якщо, або якщо ця судимість не погашена чи не знята в установленому законом порядку. Суб'єктами виборчого процесу до місцевих рад є виборці, Центральна виборча комісія, виборчі комісії, кандидати у депутати, кандидати на посаду сільського голови, місцеві організації партій, які висунули кандидатів, та офіційні спостерігачі. Етапи виборчого процесу наступні. Перший – утворення виборчих округів, другий – формування складу територіальних виборчих комісій, третій – складання списків виборців, четвертий – висування та реєстрація кандидатів у депутати, п'ятий – проведення передвиборної агітації, шостий – голосування, сьомий – підрахунок голосів та оголошення результатів. Місцеві вибори можуть бути чергові у зв'язку з закінченням строку повноважень депутатів, позачергові, якщо ці повноваження були припинені достроково, повторні, якщо, визнані, якщо попередні вибори були визнані недійсними, проміжні у разі дострокового припинення повноважень окремого депутата та перші у разі формування нових місцевих рад. Загальний склад, кількість депутатів сільської, селищної, міської, районної у місті ради залежить від чисельності населення. Від дванадцяти депутатів – це до однієї тисячі мешканців, до ста п'ятдесяти депутатів у населених пунктах, де мешкає понад два мільйони людей. Система виборча, виборчих комісій виглядає наступним чином. Я не буду її зачитувати, оскільки ми розглядали систему виборчих комісій в вебінарі, який був присвячений законодавству про виборчий процес. Нагадую, що ви можете перевірити свої дані у Державному реєстрі виборців. Для цього потрібно перейти за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Територіальна виборча комісія реєструє кандидатів у депутати в багатомандатному виборчому окрузі, кандидата в депутати, висунутого місцевою організацією партії в одномандатному, одномандатному мажоритарному виборчому округах, кандидата в депутати в одномандатному та одномандатному мажоритарному виборчому окрузі, висунутого шляхом самовисування, кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови, висунутого місцевою організацією партії, кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови, висунутого шляхом самовисування. Територіальна виборча комісія відмовляє в разі реєстрації за умови порушення встановленого законом порядку висування кандидата, в тому числі перевищення кількості кандидатів у депутати, які можуть бути висунуті у відповідному виборчому окрузі, відсутності передбачених законом документів, припинення громадянства України, висунення, визнання судом кандидата недієздатним або набрання щодо нього законної сили обвинувачувального вироку за вчинення умисного злочину, виявлення територіальною виборчою комісією обставин, за яких особу не може бути обраною депутатом або сільським головою.
Голосування проводиться в спеціально відведених та облаштованих приміщеннях з кабінами для таємного голосування, місцями видачі виборчих бюлетенів та виборчими скриньками з восьмої до двадцятої години. Про час і місце голосування дільнична виборча комісія повідомляє виборців не пізніше як за десять днів до його проведення. Підрахунок голосів здійснюється відкрито і гласно членами дільничних виборчих комісій на її засіданні. Це відбувається у тому ж приміщенні, де відбувалося голосування. Голосування визнається недійсним за трьох умов: виявлення фактів незаконного голосування, що перевищує п'ять відсотків від кількості виборців, знищення або пошкодження виборчої скриньки, що унеможливлює встановлення змісту виборчих бюлетенів десяти їх відсотків, виявлення у виборчих скриньках виборчих бюлетенів більше на п'ять відсотків виборців. Результати. Результати територіальна виборча комісія оголошує не пізніше, ніж на п'ятий день з дня встановлення результатів виборів депутатів місцевого значення. Офіційно оприлюднює результати місцевих виборів шляхом публікування в відповідних місцевих друкованих засобах масової інформації. Нагадуємо, що наступні чергові вибори депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів відбудуться в останню неділю жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.